Страждають не лише від старості, але й через вандалів та злодіїв. В івано-франківських багатоповерхівках виходять з ладу як ліфти-довгожителі, так і нові. У комфортному домі пояснюють, більшість підйомників, які нині обслуговують, уже мають понад три десятки років. Є й такі, які в роботі майже півстоліття. Що два роки вони проходять спеціальне технічне обстеження і всі приписи комісії комунальники виконують. Та нині почастішили випадки поломок і значно молодших підіймачів через банальні крадіжки.
Відбуваються часто крадіжки катушок, на е, які відкривають, закривають е, е, двері кабін.
Часто це, це де? Останнім часом де викрадали?
Е, Останнім часом в районі Каскаду у нас були крадіжки, три, три було крадіжки по катушках. Катушки не є дороговартісні, вони маленькі, там мідь, їх розбивають і саму мідь здають, тому я думаю, що ми в кінці не знайдемо. Е, Так, нова катушка коштує в районі трьох тисяч гривень, а ну, на мідь її здають в районі п'ятсот-шістсот гривень.
Від початку року отримали від мешканців вісімсот тридцять одне звернення щодо непрацюючих підйомників. Одна із найбільших проблем – вихід із ладу двигуна. Адже його ремонт – справа не тільки недешева, але й довготривала. А ось дрібніші усувають за декілька днів.
Самі частіші звернення – це лампочка, е, линолеум на підлозі і кнопки, які випалюють. Е, Ну, це такий ремонт, який входить в тариф, і він виконується там на протязі двох-трьох днів. І насправді, щоб поміняти, наприклад, е, оббивку ліфтової кабіни, тут уже необхідно погодження мешканців, а дуже часто люди, ну, не погоджуються, не назбирають підписів на такий ремонт. У нас обслуговують ліфти три ліцензійні організації, е, приватні. Св-, св-, своїх ми не маємо, е, тільки приватників обслуговують.
Наразі, кажуть, в управляючій компанії стоять лише п'ять підйомників та обіцяють, до кінця тижня чотири вже запрацюють. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.